Кожен чувак в Україні задумувався колись хоч раз про роботу у таксі. Ну або не кожен. Ну насправді, чоловікам свойственно кататися на машинах, чоловікам свойственно їх любити, а тут робота, де ще й катаєшся собі, тобі ще за це й гроші платять. І багато хто працює насправді у таксі. У когось це основна робота, у когось друга робота, третя, четверта, п'ята, да вообще по барабану. І сьогодні ми якраз розглянемо варіант, коли ви працюєте на основній роботі, але вам цих грошей не дуже то хватає, або ви хочете більше, і ви, звісно, думаєте про якусь другу роботу. І, звісно, вам приходить на думку попрацювати у таксі після роботи по пару годин.
Кто больше даст, то, ну, того и довезу.
І ви знаєте, мені такі в коментарях раніше часто писали, якщо я буду працювати в день по дві-три години на Nissan Leaf, або на Renault Megane, або на Mercedes двісті двадцять третьому, скільки я зароблю грошей?
Чеки вот, а это вот.
І сьогодні в цьому відео я якраз таки хочу вам показати, скільки зароблю грошей я за три години, три-чотири години роботи у звичайний будній день. Але хочу одразу все-таки сказати, що кожен день він індивідуальний. Сьогодні ти можеш стати мільйонером, а завтра ти можеш стати бомжом, бо тебе викинуть з твоєї машини за те, що ти якогось Range Rover двадцять четвертого року йобнеш посеред міста, тебе просто з нього викинуть, і ти підеш пішком. Твою тачку заберуть за долги.
Точила в стойло.
Тож не треба це відео сприймати як якийсь робочий лайфхак, тим паче воно більш носить і розважальний характер. Тому заварюйте собі маккофе три в одному і дивіться цей короткий відос про пару годин у таксі міста Києва літом у двадцять четвертому році. Так, давайте глянемо, тут хоч ніякі труси не валяються на задньому сидінні. Вроді чисто. О, якась туалетна бумага. Короче, ладно, пойдет, можно начинать. Фух, все, я в машині і я нікуди зараз не їду далеко. А це означає, що сьогодні буде відео про таксі. Давайте трошечки розберемося з додатками. Інтерфейс, який бачу, залишились одні й ті самі, принаймні Bolt точно такий, як був. Коефіцієнт є. Кстати, на годиннику дев'ять двадцять сім, як завжди, вийшов не в п'ять годин. Буває. Включаємо по болту чисто категорію комфорт. Тут я бачу, що коф один і вісім, на лівому березі печалька, а правий весь горить. На вулиці вже спекота. Надо вже запускатись і вмикати кондішн і чекати наше перше замовлення. Що я буду сьогодні катати, не знаю. До речі, я ж уже ж на своїй машині сьогодні таксую, а вона вже проходить навіть і в Uber Comfort, якщо що. Опа-на, ось моє перше замовлення. Подача три і п'ять кілометрів, болт іде в дупу. І їхати в центр, ні, не поїдемо. Давайте, коротше, зараз включимо Uber, комфорт, наверное, теж. До речі, я забув з вами привітатись. Мене звуть Дмитро, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео про таксі, яке багато, ну не багато, скажімо так, а якийсь відсоток людей на цьому каналі все все-таки чекає. І я Не можу вам не зняти, бо ви мені часто в коментарі про це пишете. Тим паче вже пройшло три місяці з минулої зміни, а я казав, що я знімаю раз у три місяці. Uber мені подає кучу замовлень по радару. Я наразі зараз X виключу і буду теж чисто комфорт катати. Давайте сьогодні взагалі, може, спробуємо тупо комфорт один покатати. Може, щось і більше заробимо, правильно? Правильно. Так, поки замовлення, бляха-муха, поки замовлення ще до нас не прийшло, давайте перекотимось десь в тіньочок, бо щось машина вже як паяльна лампа нагрілась. Надо, на, нам треба, щоб було не жарко, бо я не люблю жару, жару я не переварюю. Я б, якщо чесно, вже давним-давно б зняв би відео про таксі, якби не літо. А я жару не люблю, а літо — це жара, звісно, я знімати про нього і не горю бажанням. Ну, сьогодні все-таки я це роблю, бо сьогодні вже не так жарко.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Прикиньте, я, походу, розучився вже в тісних місцях розвертатись. А що там поробиш? Ну реально, якщо ти не працюєш в таксі, то ти типу мало катаєшся в моєму випадку. В основному я на свою роботу їжджу на е, метро, бо мені це набагато зручніше і проще. Якщо я не працюю в таксі, то я починаю втрачати досвід, навички, практику, і я починаю трохи забувати місто, забувати назви вулиць. А це теж не є добре. Кстати, я от що вам хотів сказати. Якщо переїхали в якесь нове місто і ви хочете швидко його вивчити, то я вам раджу йти працювати в таксі. Це як стосується Києва, так і стосується інших міст. Реально, це саме найкращий буде ваш путеводитель, це іменно таксі. Ви покатаєтесь по місту, добре все вивчите, добре познайомитесь з містом і будете вже більш-менш добре орієнтуватись, так що не дякуйте за цей лайфхак, просто їм користуйтесь.
Охуеть, спасибо, папаша.
Так, спасибо, братан, що мене випустив. Коротше, постояв я трошечки в тіньочку, пройшло десь у нас хвилин, може, десять, і мені прийшло замовлення. Повключав одразу всі служби. Мені як почали сипати, що мені аж погано стало, реально. Я в итоге вирішив залишити тільки уклон, поставив фільтра, все окрім центру, як завжди я це раніше робив. Зараз я взяв замовлення за п'ять кілометрів, що то там сто вісімдесят гривень, по-моєму. Коротше, їдемо на да, ринок, це лівий берег, десь там біля Лісової. Я думаю, що зараз більш-менш не буде затор, і ми зможемо нормально доїхати і попрацювати. Давайте пропустимо пішоходика. І все, коротше, я погнав подаватись. Дивіться відео далі.
Signal coming in clear like Bluetooth.
You can follow, you can ditch it. Don't you miss out, you can reach it. It's a duo, mix of actions. Nothing's wrong and nothing's right. Climb your mountains, hold the moment.
Baby, you own it. No regrets, no limitations. With the future, you can follow.
Так, звільнився на першому замовленні, ось воно дзиньк. Звільнився на дар ринку. І тепер нам треба кудись їхати далі. Куди їхати далі, я не знаю. Прикольно, проїхався, згадав молодість. Клас, працюємо далі. А я тим часом вже звільнився з другого замовлення. Я катаюсь по своєму району, в районі Русановки. Хтось мені тут наярює. Телефонував це клієнт для того, щоб сказати, що
Дом хуй знает где, да?
він не зовсім адекватно поставив точку і щоб я переїхав на трохи іншу адресу. Добре, що люди попереджають і не доводиться тупорилити десь там стояти в хамерях, визванювати когось, а люди самі про це турбуються і дзвонять. Так що, якщо це хтось дивиться з клієнтів, то, будь ласка, будьте такими, як ось цей чувачок, він красавела. п'ятсот двадцять п'ять гривень за двадцять два кілометри на Симиренко тридцять чотири, це у нас Південна Борщагівка. Я там, до речі, вже не був мільйон років, тому давайте трохи туди поїдемо. І знаєте, що я хочу сказати? Коли ти не таксуєш, ти реально забуваєш місто. І е, сьогодні в мене такий, знаєте, час спогадів, час знову обновити свої знання на рахунок назви вулиць, подивитись, що в Києві нового строїться, що ремонтується, що взагалі в місті е, нове. Поїхали на замовлення до наступного включення. Ось замовлення. Коротше, мені вже прийшло інше на Куренівку. Поїхали. До речі, народ, п'ятсот двадцять п'ять за двадцять два кілометри, по факту десь там, а хоча да, десь двадцять два вийшло. Зараз замовлення двісті двадцять шість гривень за одинадцять. Це норм тариф чи ні? Будь ласка, напишіть мені про це в коментарі, бо мені аж цікаво. Типа, раніше це був би норм тариф, а зараз хз. Тому, будь ласка, напишіть мені це. Мені цікаво буде почитати. Дякую. Коротше, ні, скасував я це замовлення по тій простій причині, що там щось уклон мені подачу став малювати два кілометри, а по факту там було набагато більше. Я тупо через це відмінив замовлення. Уклон, в принципі, як завжди, я не дивуюсь. Ти хотів сказати те, що чекаємо інше замовлення.
І все добре.
Да, как сказать-то?
А, друзі, я згадав, що я хотів сказати. В Уклоні, як ви зрозуміли, я зараз працюю тільки в Уклоні. До речі, це, мабуть, моя помилка. Зараз будемо підключати і Bolt Comfort, і Uber Comfort. І будемо дивитись, може, десь замовлення будуть краще, ніж в Уклончику. І от що мені не подобається. Не подобається те, що в Уклоні після кожного замовлення списується повністю весь баланс вашого кошельку і потрібно кожен раз поповнювати заново. Ну, типа, що це за хрень така? Так, ні, в Крюківщину я не поїду, в Крюківщину я не катаюсь, це далеко дуже. Я не хочу. Хоча ні, я б туди зараз повернувся б нормально, але я не хочу їхати. За місто не дуже горю бажанням взагалі виїжджати. І так от, коротше, чому в Уклоні така єрунда? Будь ласка, може Уклон мене побачить, я знаю, що воно, скоріше все, що побачить. І мені цікаво відноситись до цього. Напишіть коментарі. Мені особисто це не подобається. Раніше було набагато краще, що воно якусь частину зберігало на кошельочку, а якусь частину переводило на м- вашу карту. Зараз такого немає. Діч якась. Ну, ви знаєте, загалом уже непогано. Я за дві години роботи заробив десь приблизно сімсот гривень. триста п'ятдесят гривень час, взагалі непогано. Я не втомився, пробіг у мене на даний час тридцять чотири кілометри. Класненько, можна продовжувати в тому ж дусі. І ви знаєте, так вполне адекватно працювати, мені, мені аж подобається. Жалко тільки, що я зараз уже застряг, десь незрозуміло де, і будемо трохи стояти. Але нічого страшного, постоїмо. Головне, щоб недовго. Так, шановні, я взяв уже наступне замовлення, але тут якась трохи конська подача, аж цілих три і два кілометри. Я вже на такій подачі не був, мабуть, років дев'яносто п'ять. Реально. Обично я люблю там по п'ятсот метрів, по двісті, по кілометру, може по два. Це максимум. А зараз ми йдемо аж на три. Потім будемо їхати по Bolt Комфорту в центр, аж на Арсенальну. Блін, у мене сьогодні реально така екскурсія по місту. Це е, вообще клас. Ще й за це мені гроші платять, ви представляєте? Ну просто ж пісня, ну реально.
Тут вообще песня.
Погодьтеся, це просто робота вашої мрії. Тому кидайте ваші школи, кидайте ваші універи і таксі. Ото вісімнадцять років стукає, здаєте на права, берете якогось Логана в кредит і погнали. Блін, треба хоч сказати, що це шутка, а то, блін, ще в натурі так почнуть делать. Їхав тільки що на окружній біля іпподрому, там стільки ремонту доріг іде, що просто капець. Коротше, місто ремонтують, гроші відмивають. Все як завжди. Хоч трошки покатаюсь і вникнув в новини нашого прекрасного Києва. А ви і катайтесь разом зі мною. Знаєте, що от реально круто в сьогоденні, що насправді пройшла ця довбана спека і можна хоч нормально, навіть без клімату, трошечки з привідкритими вікнами кататись. Але, звісно, я катаюсь з кліматом, я ж водій комфорту, я ж не можу а, людей душити гарячим вуличним повітрям, правильно?
Ну, байкери катаються, ну нічого, скоро похолодшає, вони знову присядуть на жопу ровно. Блін, заїхав у двір, тут води по коліна, походу якась параша взорвалась, там он ремонтники стоять. Капець. Дороги в наших дворах, ну це просто жах, це просто жахіття. Ой, товаришу Кличко, якщо ви дивитесь цей відос, поясніть мені, будь ласка, в коментарях, чому дороги у дворах ви не хочете робити взагалі. Е- е- Так, свайпаємо ось сюди. Все, замовлення завершено. Я звільнився на Кловській. Гляньте, які тут краєвиди гарні. Так, я, коротше, біля Арсенальної. Зараз давайте почекаємо інше замовлення. А можливо, якщо якесь буде замовлення в сторону дому, то я вже і буду їхати. Ви знаєте, що я зрозумів е, взагалі з сьогоднішньої зміни? Перше, це те, що таксувати на комплектації такі Renault чотири Megane е, Bose реально по кайфу, ти не їдеш, не працюєш, а відпочиваєш. Це не третій Меган, це не якийсь там Fiat. У мене, до речі, був колись Fiat Linea один і три дизель, я на ньому починав колись ще в Дніпрі працювати. І от зараз я таксую, по суті, на самій кращій машині, на якій мені доводилось таксувати. А, хоча ні, я ще пам'ятаю, на своєму Passat два і п'ять в Дніпрі е, покатав одну зміну, було таке. На цій машині працювати класно, вообще. Куча асистентів, вони всі допомагають, навігації, музика. Працюю я вже три години, заробив я десь уже, я думаю, що більше тисячі гривень. І за три години це зовсім непогано. І чекаємо якесь замовлення, можливо, воно вже буде і останнім. О, тривога. А чого? А мабуть, тому що літає якась очередна залупа по страні. А тим часом мені ще й залітає замовлення на Русанівку. Тому ми його беремо і їдемо. Це, в принципі, і буде зараз наше останнє замовлення, після чого я скажу, скільки я заробив за три години часу. Так, друзі, це у нас Дніпровська набережна один. І ось це замовлення, по якому я тільки що звільнився, а це означає, що я вже біля свого дому, біля Русановки. Я заробив сьогодні в цілому тисячу шістдесят дев'ять гривень, це вісімсот чотири по а, уклончику і десь в районі двохсот шістдесяти там з чимось гривень по bolt. Ось такий показник у вас буде літом в двадцять четвертому році, в будній день, якщо ви захочете попрацювати після роботи декілька годин, скажімо так, підпрацювати для того, щоб заробити собі на чай, на каву, на сішки, на бензик і так далі. В принципі, я вважаю, що це більш ніж адекватна сума за три з половиною години. Якщо працювати повну зміну, я думаю, що трьошку зараз можна в день колотити влегко. І дивіться, я вам зараз показав звичайний будній день В саме такий період, коли саме таке затишшя. А якщо ви будете виїжджати увечері, то, звісно, у вас буде коефіцієнт вище, у вас будуть закази пожирніші, і я думаю, що ви зможете заробити більше, ніж я зараз. Але навіть з урахуванням такого часу, такого періоду дня, я вважаю, що це більш ніж адекватна сума. Дякую, що додивились це відео. Сподіваюся, воно вам було більш-менш корисним, розволікаючим, і ви провели ці декілька хвилин у приємному настрої. Все, Меган отправляется покорять новые горизонты.